Що всі ми лишилися тільки у виграші з того, що Оленка прочитала, і нам сподобалось, і Оленці, думаю, тобі також тепло на серці, що ти разом з нами. Ось, ну і якось так наближається до кінця наш невеличкий вечір, і наостанок хочеться запросити єдиного не філолога, хто сьогодні виступав перед вами, але це йому не заважає бути найтитулованішим магнумцем. Він причетний до чотирьох заходів цього форуму видавців, випускник літературної школи минулого року, резидент Станіславського феномену. Його новела увійшла у книгу «Хроніки Євромайдану». І завтра він також буде, до речі, став фіналістом Молодої республіки поетів. Завтра також буде боротися за виграш у цьому конкурсі. І звуть цього хлопця Роман Повзик. Давайте разом його привітаємо.
Добрий вечір усім. Е, В першому вірші я поясню такий свій зовнішній вигляд. У моїй бороді зберігається всесвіт, королі й президенти, планети, орбіти, феміністки й нафти, ліси й злочинці, буддісти й дельфіни, дорослі й діти. У моїй бороді усі книги й вбивці, паролі й газети, літаки й закони, ем пе три і дерева, машини й вчені, серіали і атоми всіх протони. І тому, коли все ж голюся, що трапляється дуже нечасто, то відразу чую з новин і радіо про землетруси, торнадо, повені, і сприймаю все це не радо я. І тому, щоб залишити всесвіт у спокої, не заважатиму більше своїй бороді, щоб не було стихійних лих на землі, в небесах і воді. Від людей бородатих до людей небородатих, один із найулюбленіших моїх письменників Стівен Кінг. Дядько Стів спокійно собі сидить, рухає пальцями, мов би відлічує кроки, так методично вбивають в далеких лісах маніяки, йдучи на уроки. Дивиться крізь окуляри в монітор, шукаючи помилки чи неспівпадіння, наче жертви атомної війни, бачать щасливі видіння. Проходить свій коридор, як ростовський ліс, чуючи пісню, що лине з його підвалу. Стівене, Стівене, іди сюди, я заблукала. Кінг закривається у кімнаті, ковтає пігулки, тремтить і кричить водночас. Створені монстри не дозволяють заснути, ходять кімнатою сотнею сотень гримас. Стів відійде, не вперше і не востаннє. Просто король теж часом знімає корону, маніяків знаходять на станціях залізничних чужого мікрорайону. Від відомих чоловіків до відомих жінок, втілення всього добра світового, яке тільки можна, Мати Тереза. Мати Тереза, маленька і худорлява, блаженна, котра говорить на рівних зі світом, обходить притулок, співає собі тихенько, в далекій Калькутті, мов свічка гарячого літа. І немічні люди, вже безнадійно хворі індуси, котрим би молитись Ганеші чи Шиві, Дивилися вслід Терезі, згадуючи про юність, чи хоча б про день, у якому були щасливі. А ті з них, хто не міг пригадати й години, коли щастя б наповнило їх до знемоги, плакали, наче діти, відкрито й щиро, не чекаючи допомоги. І коли Тереза, почувши старечий схлип, нахилилась до жебрака, побитого часоболем, теплом від її долоні зігрівався індус краще, ніж алкоголем. Коли ж далі рушала і бажала доброї ночі, залишивши тепло серед цих індуїстських стін, старий знову заходив з плачем від розуміння, що комусь в цім світі потрібен він. І від Індії йдемо до В'єтнаму наостанок. Ти творець. Насправді весь світ – це короткий сон трирічного хлопця з ханойського дитбудинку, німого й спокійного, наче сніги гори, чужого мов січень, який не знає спочинку. Він кожного разу вдивляється в горизонт, вірячи саме там і живуть надії, шоколад, дерев'яний меч, теплота батьків, відсутність побоїв і віра, що ледве тліє. І лягаючи спати, мов рани стуливши повіки, він кожного вечора створює світ оцей. І доки серце його стукає ледве чутно, з такою протяжністю, що стає невимовно нудно, ми живемо у снах вітрів, страхів і людей.